Слава Україні, друзі!
Героям слава!
Клікер Hamster Kombat ви зараз точно бачили вже у своїх друзів, знайомих, колег. TikTok, Instagram, YouTube та інші соцмережі взагалі ним забиті. Тож, напевно, що ті люди, які дивляться моє відео, 99,9% вони його клікають, але не знають, як по максимуму фармити та за що будуть платити тут гроші. Чи можна зараз вивести токен і чи дасть заробити даний проект більше, ніж Notcoin, все в цьому відео. Довго затримувати вас не буду, постараюсь максимально коротко та інформативно втиснути все в це відео, тож вам приємного перегляду, ви на YouTube каналі Sharkus, де все про заробіток. В двох словах, як зареєструватись та взяти участь в даному проєкті. Посилання на даний бот я залишаю в описі під відео. Ви переходите, вас перекидає телеграм-канал, там знову ж таки є інструкція. Можете підписатись на мій телеграм-канал Sharkus, там не тільки ось такі клікери, є ще додатково інші, а також дуже багато додаткових способів заробітку, все це ви можете там глянути.
Я знаю. Хоч я, може, випив, хоч я, може, не випив.
Після того, як ви перейшли за посиланням в даний бот, там потрібно буде вибрати біржу. Не переживайте, ви можете вибирати будь-яку, там не потрібно авторизовуватись через ту чи іншу біржу. Це просто так, якби для статистики, щоб в подальшому даному проекту можна було показати, скільки їхніх користувачів користуються тою чи іншою біржею. Це буде в подальшому їм зручніше для лістингу їхнього проекту на тій чи іншій біржі, знову ж таки. А далі ми вже перейдемо до стратегії, як раціонально використовувати даний клікер. Отже, друзі, перший пост в моєму телеграм-каналі був 13 квітня. Зараз я вам покажу. І з того часу багато що змінилось. На той момент ще всі просто фармили токени, бо думали, що буде так само, як з ноткоїном. Тобто, чим більше токенів ви нафармите, ті самі токени ми зможемо вивести на біржу. На даний момент з'явилася інформація, що дроп нам дадуть в залежності, скільки ми майнимо токенів в годину. Тобто, ось тут бачите на скріні даний рейтинг.
А ви знаєте, що я сивію вже? Ви знаєте, що я сивію?
Тож насамперед давайте з цим розберемося, які карточки вигідно нам апдейтити для того, щоб по максимуму ми заробляли в годину, а на які ви дурно потратите гроші. Тож давайте я перейду до свого телефону, запис екрану включив, зараз десь тут все це буде дублюватися. Ви також бачите, що на повному пасиві я за пару годин назбирав 2 мільйона 600 токенів. Натискаю ОК, токени поступили на мій баланс. Зараз в годину у мене 872 тисячі, тобто на протязі години часу на мій баланс поступає 872 тисячі даних токенів. Тобто одразу дам відповідь на ті коменти, які були в моєму телеграм-каналі та YouTube-каналі, чи потрібно апдейтити ось ці клікери, тобто за один натиск в мене там буде 11, 12 токенів, і чи потрібно енергію збільшувати. В тому випадку, якщо вам немає що робити і ви 24/7 сидите в телефоні, В принципі, можете апдейтити і, наприклад, якщо ви збільшите всю свою енергію там до 20 тисяч, використовуючи клікер чи вручну, ви, в принципі, можете за пару хвилин набивати ще плюс додатково 20 тисяч монет. Тож я далі переходжу до вкладки Mine і буду показувати, які карточки раціонально використовувати, які ні. Я натискаю Mine і бачимо, що на даний момент є ось таке оновлення Daily Combo. За те, що ви відкриваєте 3 карточки, ви можете отримати плюс 5 мільйонів токенів. Вам потрібно купити 3 різних карти, яких ніхто не каже, але в своєму телеграм-каналі, як тільки я чи хтось інший купляє, я дізнаюсь цю інформацію, я все це туди публікую. Тому якщо ви не хочете тратити гроші на інші карти, вступайте в мій телеграм-канал, там я публікую ось ці карти, де ви зможете забрати 5 мільйонів токенів. Я спочатку апдейтив все, що міг, тобто різноманітні карточки, немає різниці, не дивився, що дає більше токенів, що дає менше токенів, просто по максимуму викидав гроші, які в мене майнились на повному пасиві. На даний момент найбільш прибуткові карточки — це у вкладці спеціальні. Натискаємо на них, і тут є мої карти, нові карти, які ми можемо купити. На даний момент бачимо, що в мене їх немає, я все купив. Тож повернусь назад, натискаю на YouTube, покращую, бачимо, що тут є годинник, тобто на протязі хвилини я не можу апдейтити. Натискаю наступну, покращую, ще одну покращую, ще одну. Ось, також за 3 мільйони покращую, і бачимо, що плюс 3000 токенів додається в годину. Ось ще бачимо, є сьомий рівень за 100 тисяч покращення, плюс 2000 токенів. Бачимо, що 1 мільйон і дають 2000 токенів монет в годину. А якщо горнути нижче, тут є якась Villa for the Dev Team. Якщо натиснути на неї, бачимо, що коштує апдейт її 3 мільйони 325 тисяч, ось, а всього в годину 1320 токенів. Якщо порівняти її з попередніми карточками, то вона дорожча в 2 рази, точніше в 3 рази, а дає в 2 рази менше токенів за годину. Закінчився таймер на карточці з YouTube. Я знову ж таки покращую, і таймер вже збільшується до 5 хвилин, тобто потрібно почекати 5 хвилин. Я повернусь назад до вкладки Market і бачимо, що тут є ось такі карточки X100, X75, X50 і так далі. Зараз я їх непогано доапдейтив, але X100 тут також є таймер. Тобто, якщо я натискаю покращити, і мені потрібно знову ж таки зараз чекати 2 години до наступного апдейту. І давайте я вам просто покажу, яка різниця є в цих апдейтах. Ось, наприклад, переходимо в MemeCoin, ціна апдейту буде коштувати 1 мільйон 450 тисяч, і всього буде додаватися нам в годину майнингу 303 монети, що є цілком мало. Вже набагато краще перейти до вкладки спеціальні карточки і там апдейтити за той же мільйон, але будуть давати 1500 монет. Друзі, для тих, хто не хоче тратити свій час та аналізувати ту чи іншу карточку, потративши при цьому там більше години часу, це точно. Для вас я знайшов таблицю коефіцієнтів, зараз ви можете глянути. Зеленим помічено найкращі та найвигідніші карточки, а всі інші кольори вони є менш прибутковішими, але також, якщо у вас всі ці карточки вже до максимального рівня доапдейтились, можете переходити вже до апдейтів з менш прибутковими карточками.
Отже, з карточками та апдейтами ми розібрались. Якщо вам було погано видно все це на екрані, напишіть це, будь ласка, під відео в коментарях. Таким чином, якщо буде багато таких відео, я просто у своєму телеграм-каналі зроблю пост, де прикріплю дані зображення, там буде гарна якість, тож зможете собі зберегти вже на ваш телефон і в подальшому, щоб не переходити кожного разу в мій телеграм-канал чи переходити на моє відео та переглядати дану інформацію. Далі ми перейдемо до вкладки Friend, тобто тут є, звісно, реферальна система, без неї ніяк. І, звісно, дякуючи їй, даний проект активно розвивається і росте, можна сказати, як на дріжджах. Тож ми перейшли до вкладки Friend, і ми можемо побачити, що за кожного запрошеного друга ми отримуємо 5000 токенів даного проекту, якщо у вашого друга немає преміум аккаунта. Якщо у вашого друга є преміум аккаунт, ви таким чином отримаєте за нього 25 тисяч монет. Давайте натиснемо більш детальніше і бачимо, що тут є різні левели: Silver, Gold, Platinum, Diamond, Epic, Легендарний, Майстер і Grandmaster. Тобто за кожного запрошеного друга, якщо у вас буде рівень Grandmaster, ви за простого друга отримуєте 1 мільйон токенів. І якщо ваш друг буде з преміум аккаунтом, ви отримуєте за це 2 мільйона токенів. Також давайте перейдемо до вкладки Earn, і тут є цікаве завдання Daily Task, де кожного дня, якщо ви заходите в даний проект, ви можете забирати безкоштовно ось ці токени. На 10-й день вам дають 5 мільйонів токенів. Якщо повернутися назад, і тут пише, якщо кожного дня ми будемо заходити в даний проект, не пропустимо жодного дня, ми на халяву отримуємо 6 мільйонів 649 тисяч токенів даного проекту. І далі собі вже апдейтите чи просто збираєте, можливо, у вас якась інша інформація, що всі ці токени, які ви майните, вони потім залістяться. Тому якщо у когось з вас є якась окрема і підтверджена інформація, будь ласка, пишіть в коментарях, в Ютубі, в Телеграмі. Мені також, звісно, буде цікаво почитати. Ну і, звісно, є додаткові завдання, де ми підписуємо з Телеграм, Твіттер, запрошуємо друзів. За це також ми додатково отримуємо токени. Також тут буде присутнє ще одне завдання, плюс 50 тисяч токенів. Якщо ви реєструєтесь на біржі BingX за моїм реферальним посиланням, вам додатково дають 50 тисяч токенів. Ну і остання вкладка, яку ми тут бачимо, це аирдроп. На даний момент аирдроп ще не відбувся, нам за цей проект нічого не насипали, тож ми чекаємо. Лістинг даного проекту, кажуть, перенесли на червень місяць. Він мав бути на початку травня, і у всіх інфлюенсерів була можливість зайти в даний проект по найнижчій ціні, тобто ми купуємо токен по найнижчій ціні, при лістингу ми можемо продати. Знову ж таки, не всі 100%, а кожного місяця були б розлоки. І там же обіцяють лістинг в червні місяці. Це не 100% інформація, адже розробники вже раз переносили, тож таке саме може бути, як і з ноткоїном. Але зараз, на даний момент, я можу сказати з впевненістю, що 80% ваших знайомих точно клікають даний клікер Hamster Kombat і пробують та надіються з цього заробити, адже дуже багато людей пропустили можливість заробити на ноткоїні. Одразу скажу для людей, які переживають, чи потрібно ще заходити сюди, чи вже пізно. На даний момент вже відомо, що як тільки відбудеться лістинг даного токену, отже, проект не закриється. Проект і надалі буде розвиватися, будуть створюватись команди, ми будемо змагатися між командами. Надалі можна буде заробляти на даному проекті абсолютно без вкладень. Тож залітайте зараз, щоб не було пізно вже там через місяць-два.
Тож, власне, з даним проектом і з всіма іншими проектами, як тільки буде плануватися лістинг, буде відома дата, все це я публікую в своєму телеграм-каналі. Кому цікаво, хто хоче заробляти не тільки з даними тапалками, є дуже багато проектів, є дуже багато цікавих активностей. Все це я публікую в своєму телеграм-каналі Sharkus. Можете перейти внизу за посиланням, вступити та слідкувати за ним і пробувати заробити як без вкладень, так і з вкладенням. Звісно, там, де є вкладення, де є малесенькі якісь інвестиції, ви там заробляєте в рази в рази більше. Тож, набираємо 1000 вподобайок і я запишу наступне відео. Я надіюсь, що ця інформація була цікава для вас, і ще більше надіюсь, що кожен з вас додатково зможе з всіх цих проєктів зафіксувати там від 500 і більше доларів абсолютно без ваших вкладень. А вам вдячний, що дивились відео до цього моменту. Залишайтесь на YouTube каналі Sharkus, адже тут все про заробіток.